Друзі, дивіться огляд поєдинку двадцять дев'ятого туру «Динамо Кривбас» на нашому YouTube-каналі. Обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на Football Hub і залишайтесь всередині гри. Переходьте за посиланням у коментарі під цим відео та отримайте бонуси від наших друзів. У двадцять дев'ятому турі Кривбас Юрія Вернидуба гостював у «Динамо» в матчі, який вже не мав турнірного значення для обох команд. «Динамо» забезпечило собі друге місце, Кривбас уже гарантовано був третім. Тому, насправді, могли тренери поекспериментувати і побачили ми щойно голкіпера Кривбаса Богдан Хома. Він провів перший поєдинок у прем'єр-лізі. «Динамо» зіграло з трійкою центральних захисників і почалось усе з дуже небезпечної атаки від Кривбаса. Ледь не вибіг на ударну позицію Соса, потім декілька ударів, з одним з яких впорався Бущан, і вже аж під завершення епізоду арбітри зафіксували положення поза грою в цій атаці у команди Вернидуба. Дуже непрості перші секунди для київського «Динамо», але так само швидко і сама команда Шовковського відповіла. Андрій Ярмоленко вже на другій хвилині опинився на газоні. Спершу штрафний призначив у цьому епізоді Ярослав Козик, головний арбітр поєдинку, після зіткнення із Стецьковим у капітана «Динамо». Але бачимо, що цей момент відбувся у штрафному майданчику. І Ярмоленко встиг забігти у штрафний майданчик, і Стецьков теж там перебував, тому після швидкої консультації з арбітром на варі Козик змінює рішення і призначає пенальті у ворота команди Юрія Вернидуба. Ну, ще раз дивимося епізод. Ярмоленко і Стецьков обидва перебувають у штрафному майданчику. Ярмоленко частково на лінії, але це теж штрафний майданчик. Тому пенальті вже на третій хвилині отримує Кривбас у власні ворота. І Владислав Ванат, найкращий бомбардир чемпіонату, прийшов пробивати цей удар і дуже спокійно, дуже чітко його реалізував. чотирнадцятий м'яч забиває Ванат у цьому сезоні. Він покращує свої шанси на те, аби стати найкращим бомбардиром чемпіонату. В найближчих переслідувачів там суттєве відставання від Ваната, тому ще один гол під кінець сезону для нападника київського «Динамо». І дуже вдало розпочинається поєдинок для команди Шовковського. Вже на четвертій хвилині вдається забити киянам, повести у рахунку. Далі Кривбас втрачає м'яч у центрі поля. Ще один подарунок від команди Вернидуба. Втікає Тимчик. Пригальмував на лінії штрафного майданчика, пас у центр, Ванат залишає Шапаренко, той Кабаєву, Кабаєв далі на Дубінчака і простріл, який вже не зміг завершити ударом Шапаренко. Але в наступній атаці дуже багато вільного простору отримав десятий номер «Динамо», легко увійшов у штрафний майданчик, ніхто тут його не зустрічав, і Шапаренко Хитнув двох суперників і спокійно пробив м'яч у кут воріт. два нуль, шоста хвилина. Ось такий початок гри від команди Олександра Шовковського. Микола Шапаренко подвоює перевагу своєї команди. Ну, ще раз зверніть увагу, скільки вільного простору отримає Шапаренко, коли доходить до нього м'яч. І далі наскільки ж вільно дають йому рухатись у штрафному майданчику суперники. Тут ніби і три суперники, три гравці Кривбаса довкола нього, але при цьому ніхто не намагається відібрати м'яч. І Шапаренко взагалі без супротиву виходить на ударну позицію, вже практично з лінії воротарського майданчика закочує м'яч у ворота. Ось так швидко Динамо починає забивати у цьому матчі. Ну і емоції капітана Кривбаса Дмитра Хомченовського, який теж незадоволений тим, наскільки ж легко дали зараз опоненту пройти його футболісти. Але Кривбас теж створював свої моменти. Кривбас так само продовжував атакувати. Заблокований удар Луньова, м'яч потрапляє до Бандейри, непогана комбінація, і Бандейра пробиває вже з меж штрафного, але звалився м'яч з ноги у захисника Кривбаса, і той пробив повз ворота. Класний розіграш зараз вдався команді Вернидуба, і хороший в дотик обіграш між Кузиком і Бандейрою, але ось тут з цього повтору бачимо, що не зміг піймати м'яч захисник, аби пробити чіткіше. Ще одна атака від Кривбаса, Дібанго, подача від нього і удар головою Твердохліба. Ось цей момент, це був перший дзвінок для оборони «Динамо». Твердохліб зміг пробити головою, опинившись у штрафному майданчику. Нехай і з офсайду пробивав футболіст Кривбаса, але ось на цей епізод варто звернути увагу, адже надалі проблеми у «Динамо» виникатимуть. Тимчик, ще одна широка атака флангом. Відчепив він там від себе Дібанго. Бражко знаходить Шапаренка майже на лінії штрафного. Шапаренко перекладає м'яч під правий, пробиває, але б'є низом і б'є в руки голкіперу Кривбаса. І з цим ударом без проблем зміг впоратись Богдан Хома. Не сильно покотив м'яч Микола Шапаренко. Ну, а далі знову відповідь Кривбаса. Ось так по черзі мінялись атаками обидві команди. Бандейра проскочив сироту, опинився на фланзі і виконав навіс на дальню стійку, де вже Твердохліб з другої спроби свій шанс використовує. Програє Тимчик йому боротьбу, і півзахисник Кривбаса на дев'ятнадцятій хвилині робить рахунок два один. Забиває Єгор Твердохліб. Ну, цікаво, що у цьому епізоді саме Тимчик вів боротьбу із футболістом Кривбаса, при тому, що залишались там два центральні захисники у штрафному майданчику.
Ні з ким не грав Дячук у цьому епізоді, ну а Тимчик дуже легко програє цю боротьбу. По-перше, вистрибує з поганої позиції в порівнянні з суперником. Ну і Твердохліб такий момент дуже легко реалізовує. Ну, Бущан врятувати команду не зміг, і Кривбас доволі швидко, насправді, скоротив різницю в рахунку. На шостій хвилині другий м'яч пропустив Кривбас, і ось вже на дев'ятнадцятій зробив рахунок два один на користь «Динамо». Після цього з Твердохлібом стався ось такий цікавий епізод. Порвали футболку футболісту Кривбаса. Здивованим виглядав Юрій Вернидуб, здивованим, тому що ось тут фолу не зафіксував Ярослав Козик. Шапаренко, бачимо, до кінця не відпускав свого суперника, ну і розірвав на Твердохлібі футболку. Цікавий момент стався на двадцять восьмій хвилині. Ярмоленко у вільному просторі отримує передачу, бачить вбігання Тимчика, який на швидкості втікає від Дібанго. І тут непорозуміння між захисниками і голкіпером, але Тимчик не зміг цим скористатись. Вже намагався прокинути м'яч повз голкіпера, чи то заробити пенальті, але не чіпляв його Хома. Ну і Тимчик насправді розуміє, що він не використав прекрасний шанс. Вихід віч-навіч не було, бачимо на повторі контакту у цьому епізоді. Запізнився з грою на виході голкіпер, але зрештою, як показав епізод, вже в підсумку це навіть допомогло Кривбасу не пропустити. Ще одна атака Кривбаса. Дібанго, Хомченовський повертає, Луньов віддав під удар зараз на Івана Дібанго, але Бущан впорався. На цьому атака продовжилась у Кривбаса, на підбиранні зіграв Хомченовський. Ну і ще раз епізод, коли саме Хомченовський віддавав передачу у центр штрафного, і Луньов так дуже м'яко покотив м'яч під удар Дібанго, з яким впорався Бущан. Багато кутових виконував Кривбас, але ось ця спроба була найгострішою у першому таймі. І знову Твердохліб пробиває головою уже третій удар від футболіста Кривбаса лише за перший тайм. Але тут пробачив сорок сьомий номер Кривбаса, оскільки він не влучив у ближній кут. Однак і тут так само йому ніхто не заважав. Дячук теж програвав позицію своєму супернику, дозволив завдати удару. Багато в цілому, особливо в другій половині першого тайму, було проблем у «Динамо» з атаками Кривбаса. Але й Кривбас в обороні так само вигадував собі проблеми. Як ось цей епізод, де Дубінчак пробивав уже з гострого кута, але не зміг переправити м'яч у ворота. Ну і ще раз дивимося епізод, де Сантіні разом із Кузиком тут один одному завадили. Ну і далі вже Дубінчак намагався забити в ближній кут, але пробив повз ворота.
Початок другого тайму, і бачимо, наскільки швидко одразу, як рішуче розіграли м'яч із центру поля динамівці, одразу удар з центру поля, але цей удар не став проблемою для Хоми. Ну, далі Кривбас пішов відповідати своїми атаками. Бандера прибрав Шапаренка і здалеку пробиває захисник криворіжців, лівою ногою завдав удару футболіст Кривбаса, але м'яч пролітає над поперечиною. Дуже легко прибрав Шапаренка, але цей удар насправді контролював Бущан. Прибирав вже в останній момент руку. А далі Шапаренко знаходить передачу Бражка, і Бражко врешті отримає можливість пробити здалеку, але саме в момент удару був рикошет від футболіста Кривбаса, рикошет, який значно пом'якшив цю спробу. Ще один стандарт у криворіжців, і тут знову заважають один одному футболісти Кривбаса. Вілівальд і Сантіні, два центральні захисники, пішли на м'яч. В підсумку ніхто пробити і не зміг. Далі ще один кутовий. Тут уже інша ситуація. Тут вже Аду пробиває в падінні, але Бущан рятує свою команду після цього моменту. Залишився сам на лінії воротарського майданчика Аду, але зреагував на його удар голкіпер «Динамо», впорався із цим епізодом. Далі стався епізод у центрі поля, де Шапаренко зупинився і попросив заміну. Дуже прикра ситуація для «Динамо». На шістдесятій хвилині один із лідерів команди вимушено поле залишив, замінив його Шепелєв. Ну, Кривбас продовжував атакувати Аду, зараз уже його удар здалеку. Але як і в першому таймі, коли Шапаренко пробивав із схожої позиції, пробив низом не сильно в руки голкіперу, так само зараз і футболіст Кривбаса теж б'є низом і так само туди, де перебував Бущан. Шепелєв, довга передача в його напрямку, Сантіні до м'яча встигає першим, далі Хома віддає ризикований пас, який перехопив у цьому епізоді Волошин. І були апеляції тут від футболістів «Динамо» стосовно того, що Вілівальд міг зачепити суперника. І навіть до ВАРу зверталися у цьому моменті арбітри, але Ярослав Козик, Юрій Іванов, вони в цьому епізоді фолу не побачили з боку футболіста Кривбаса. Ну і ще раз дивимось момент, де ось так до м'яча тягнувся Вілівальд вже у штрафному. Ну і зрештою пенальті там арбітри не призначили. Далі ще одна атака від Кривбаса. Аду знову шукає можливість вийти на ударну позицію, пробиває цього разу сильніше, але над поперечиною вже летить м'яч.
Не зовсім вдала спроба у нападника Кривбаса. От сімдесят п'ята хвилина, ще один дуже неприємний контакт. Вакулко опиняється на газоні, і теж у нього виникає та ж сама проблема, що і у Твердохліба. Порвали футболку Вакулку. Вдруге за матч у Кривбаса виникає ось така проблема. Дібанго влітає у штрафний майданчик і Попов в підкаті вибиває за межі поля, але офсайд фіксують у цьому епізоді арбітри. Дуже здивований Дібанго. Зараз ми подивимось повтор епізоду. Юрій Вернидуб, ну, мабуть, подивився трансляцію і побачив, що там відбулося у цьому моменті, оскільки офсайду насправді там не було. Далі атака від «Динамо», простріл Волошина. Простріл, який перехопили, але потім виникає хаос у штрафному, і Буяльський міг цим скористатися, щоправда, його удар приймає на себе стійка. Ще раз дивимось за моментом, ніби вже відіграна ситуація. Вілівальд вибиває, влучає м'ячем у Дібанго, потім підбирання за «Динамо», і Буяльський перекидав вже голкіпера, але влучив у каркас воріт. Далі знову Буяльський у штрафному. Кабаєв навіс на дальню стійку, Волошин віддає передачу і в порожні ворота забиває Владислав Дубінчак. вісімдесята хвилина, три один. Стає рахунок на користь «Динамо». Дуже класно розіграна атака від команди Олександра Шовковського. Ну і Дубінчак опинився в ситуації, де вже не було навіть кому завадити йому забити. Дуже легко тут з метра фактично Дубінчак забиває у порожні ворота. Навіс від Кабаєва на дальню стійку, де ніхто не грав проти Волошина, і Волошин теж встиг оцінити ситуацію, віддав передачу на Дубінчака, і той забиває третій м'яч у ворота Кривбаса у цьому поєдинку. А в другому таймі вже значно спокійніше складався поєдинок для команди Шовковського, оскільки на звичну схему перейшло «Динамо». Тут ще одна атака від киян. Шепелєв. Шепелєв прострілює, але цього разу вже ніхто не пішов на дальню стійку. Волошин трошки позаду залишався у цьому моменті. Ще одна втрата знову Вілівальд. Неточний пас від нього. Буяльський у штрафному в дальній кут пробиває Буяльський, але Хома тягне м'яч і переводить його на кутовий. Ну, знову не обов'язкова втрата м'яча на власній половині поля. Буяльський тут багато часу отримав, щоб пробити, але впорався голкіпер з його ударом. Ну і на цьому завершується поєдинок в двадцять дев'ятому турі. «Динамо» перемагає Кривбас з рахунком три один. Друзі, ви долучайтесь до збору на Лігу аеророзвідки, скануйте ку ар-код і допомагайте Збройним силам України.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.